Всім привіт! Сьогодні швидко розкажу, як я писала вірш "Віщі сни". До речі, сьогодні мені наснився віщий сон. Мені потрібно було піти в одне місце, і там теж буває та людина, яка продає дещо, не буду уточнювати. І вона буває теж, я не знаю, коли працює, значить, до якоїсь години. І мені наснився сон, що я куплю, я знайду те, що мені потрібно. І коли я приходжу туди, мені кажуть люди, що лише тільки вона продає те, що мені потрібно, але її сьогодні тут немає. Я думаю, блін, це що? Так як мені в основному сняться сни, все як буде, от постійно сьогодні, наприклад, а завтра має щось статись, і навпаки, я не куплю те, що мені потрібно. Але ви знаєте, я сказала, невже одна людина тут таке продає? Ну, може, ви знаєте, може, ще хтось, а вони кажуть, ні, не знаємо. Я пішла, пройшлась, ми ж розуміємо з вами, що хто що хоче, те знайде. І ще була людина, яка продає, значить, те, що мені потрібно, я купила. Тобто це був віщий сон сьогодні. Звідки беруться віщі сни? Вони даються не всім, не завжди. І навіть коли ви бачите віщі сни, вам за якихось причин можуть вони не снитися. Тому що ви, наприклад, погано спите, і особливо потрібно спати вночі. Якщо ви вночі не спите, у вас мозок відключається вдень, і він взагалі нічого, пам'яттю це пов'язано. Це все впливає так на мозок, на пам'ять, і вам припиняються снитися віщі сни, це я кажу по собі. І я вам хочу сказати, що я купила, я знайшла так, як мені і наснилося, я знайду і куплю те, що мені потрібно, хоча постійно, коли я малась кудись іти, щось мало зі мною трапитись, і я вам скажу, все постійно сниться навпаки. Наприклад, я маю закінчити школу, і мені сниться сьогодні на завтра, що я вся така стою, сміюся, і там останній дзвоник, а насправді мені снилось, не, так скажем, навпаки, і на наступний день я не сміялась, я плакала, я собі клялася, сміялась, коли там немає за ким плакати, я не буду плакати, я буду ржати, дівчата, при випуску. А вони, ну да, в принципі, так. Ну, все одно 11 класів провчилася, і я там глянула на одну однокласницю, вона плакала, я як почала плакати, а ридати, в мене навіть, я не могла навіть зупинитися, це так було важко, бачите, наснилося, що я сміялася. Тобто, по суті, все навпаки, але коли віщі сни, це віщі сни. Це постійно має це бути так, як воно повинно бути. І часто мені раніше, густо, як я пишу у вірші, снилися сни. І ось ви бачите перший, так скажемо, стовпчик чотириряддя, де написано, що було багато літ тому, що снились мені дійсно часто віщі сни, вони постійно були важливі і збувалися. І далі вірш закінчується, цей вірш має назву "Віщі сни". Цей вірш закінчується тим, що вже не сняться, тому що я загубила пам'ять, яка коригувати вміла мою мораль, мої душі, розумієте? Мораль — це коли ти, ну я своє мала на увазі, Розуміла, про що я навіть перекладала сни без тлумача вже, тому що могло щось наснитися, таке, як якийсь предмет або якась подія. В основному так, предмети, події ти перекладаєш, і в мене навіть є сонник, і є в мене, я вам скажу, ну, інтернет, в принципі, який має допомогти. Я вам скажу, що все я могла знати наперед, і багато що я могла як скажемо, попередити, щоб все було як корекція. В мене вдало, хоча сни — це, так скажемо, майбутнє, яке, по суті, ми не можемо змінити. От як воно мається бути, так і мається. І якщо наснилось щось позитивне, що вас чекає, значить, буде позитивне. Просто Бог хоче, щоб ви про це знали. І не треба казати, там, від кого сни, там, від дьявола, ні. Сни від Бога, і всі наші лінії від Бога. Тому це все майбутнє, яке чомусь він хоче, щоб ви знали. А буває, не хоче, і ви не будете про це знати. І написано, ви бачите, коли цей вірш, якого, значить, числа, дату ви бачите. І я кажу, що вірш про те, що сни даються не кожному віщі, але мені давались, але це воно постійно залишається. Але якщо ви не спите добре, це дуже все впливає на мозок і так далі, вам не будуть снитися віщі сни, хоча якщо потрібно, ви навіть і вдень впадете в сплячку, як той ведмідь. І вам обов'язково насниться те, що Бог хоче вам сказати, і те, що ви повинні знати. Всім дякую за перегляд, люблю, цілую. З вами була Авдєєва Валентина. На все добре.